Що таке unknown в TypeScript? Простими словами, це тип, який означає невідоме значення. Це щось схоже на any, але більш безпечне. Безпечність його полягає в тому, що ми, окрім того, що можемо туди заасайнити що завгодно, наприклад, число, строку, булеве значення і так далі, ми не можемо з цим нічого зробити до тих пір, поки ми не перевіримо значення. Для прикладу, якщо ми подивимося, які в нас є поля в нашій змінній, ми бачимо, що тут немає нічого від булевого значення, від стрінги, від числа і так далі. Для того, щоб нам щось робити з цим, нам потрібно перевірити, чи в нас, наприклад, value є, хай буде стрінгою. І якщо value в нас стрінга, тоді в нас вже з'являються певні методи, поля, які працюють суто з цим типом. Тобто, в цілому, це безпечна альтернатива any, і якщо ви хочете використати any, подумайте, можливо, вам краще використати unknown.